Самий величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Копійочка. Акції в магазині Копійочка по 9 листопада включно. Дякую за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою 40% за 33 гривні, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону, а будуть серветки вологі дитячі 120 штук за ціною 33 гривні. В акції буде ось такий гель для прання торгової марки Зося. Є універсальний, є для кольорових речей 4 літри об'єм за ціною 130 гривень. В копійочці знову з'явилось дуже багато різних навушників для малечі. Є різні-різні ціни від 95 гривень. 95, 120, 135. Ось ці наймоднявіші. До речі, дивіться, цього року я замітив, що всі, хто, ну, виробники навушників роблять їх, вони складаються. Тобто їх можна зложити і положити до рюкзака чи до сумочки. Дивіться, ось такі компактні вони робляться. Ну що ж, привезли вже новорічні форми для випікання кексів. Антипригарна форма силіконова написано. Так, 3, 4, 5, 6 на 6 порцій. А за ціною 49 гривень. Привезли також форми для випікання печива. Дивіться, тут різні-різні усілякі. А зараз скажу ціну цих форм. Це пластик іде. Ціна форм 10 формочок 24 гривні. Ще одна новинка. Формочки у вигляді сердечок 8 штук. Силіконові, до речі, зроблено в Україні. Ціна такого набору, вже вам говорю ціну, 65 гривень. Це вже трішки більші форми для кексиків. Так, 6 штук також. Зараз скажу ціну. Ціна 55 гривень. Новинка. Дивіться, це, мабуть, для приготування шоколаду, ось такі невеличкі, або ж для приготування цукерок силіконові форми. Ціна такої новиночки. Говорю, тому що дуже голосно грає музика, як завжди. На 15 штук ціна 40, 39 гривень. Дивіться, я знайшов формочки для печива горішки. Скільки тут в наборі штучок? 10 штучок. Вон можна два набори купити і наробити смачних горішків. Ціна 24 гривні за 10 штук. Так, конусні трубочки, та, чи як вони правильно називаються, для виготовлення трубочок. Ціна 29 гривень за 10 штучок. Так, ну що, можна ж зробити, правда, не тільки морозиво, а й йогурти можна заморожувати. Це буде ще смачніше, мені здається. Це також новинка, форми для морозива 4 штуки, 55 гривень.
Так, чесночниці привезли. Прес для чесника. Ну, ви знаєте, який вигляд він має, тому я не буду відкривати його. Так, ціна новиночки 75 гривень. Так, ну цей засіб ви усі знаєте, це не ставити праску сюди, це для виготовлення пельменів. Нема штрих-коду. А, знайшов штрих, бачу, є штрих-код. Бо хтось сказав, що це праска, підставка під праску гарячу. 95 гривень. Привезли нові підставки для ложок кухонних. Ціна новинки 19 гривень 50 копійок. Хочете побагатше підставку, дивіться, ось така керамічна, ось така гарна керамічна, є з різними фруктами. Ціна 100 гривень. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Це не валики для масажу, не кажіть, це для тіста, розкатки тіста. Ось, бачите, написано качалка силіконова, 135 гривень. Знаю, що ще подружжя, жінка приміняє ці качалки до чоловіка також, якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь. Ось таке невеличке блюдо порційне. Ціна такої новиночки за ціною, я ж говорю, щоб заглушити музику. Дивіться, зараз зі знижкою. Ціна 49 гривень. Форма для тортів, вона, здається, да, має защіп, розсувна. Ціна такої металевої форми, це наш виробник український, 135 гривень. Діаметр 20 см, висота 6,5 см. Порційні ось такі креманочки чи формочки для жульєна, називайте як хочете. Новинка в магазині Копійочка. Ціна 49 гривень, розмір 10 см діаметр та 5 см висоти. Привезли силіконові форми, ось такі складні, для кекса або ж для хліба. Досить гарно економить час. Ой, економить час. Економить місце, зберігає місце у шухляді. Щось я не тут говорю, а сам десь літаю. 95 гривень. Розмір бачите на екрані.
1 500 000 гривень. Це сила маленьких внесків, великих сердець і спільної
Ось така вона у розкладеному.
перемоги та мережа магазинів продовжують збір.
Досить така велика. Форма для випікання. Так, керамічна, досить важка така. Просканую зараз ціну. 375 гривень. Ще одна прозора форма для випікання хліба або ж кексів. Також новинка в копійочці. 185 гривень на літр та 800 мл. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі склянки, стакани на 260 мл. Знижка 40% по 40. Знижка 40% по 39 гривень. Є ще ось такі димчаті, як я говорю, в двох видах.
Скляна, це для напоїв чи це ваза? Що це таке? Це ж теж новинка, вона продається в коробках. Склянка для напоїв. Вона ще має соломинку. Соломинка, мабуть, в коробочці на 480 мл по 115 гривень. Надзвичайно гламурний стакан із таким дерев'яним елементом на 320 мл 85 гривень. І дивіться, поряд біля нього також іншої трішечки форми на 340 мл, точнісінько така сама ціна. Так, вакуум бутл. Це пляшка для води. Пляшка для води. Як він не пляшка для води, а термос на 500 мл. Так, це термос. Навіть, бачите, кришка буде вам як чашка на 500 мл. 245 гривень. Дивіться, які цікаві French Press, якщо я не, ну, здається, так називається, да? Скло і, звичайно, що це все це є пластик. Але на вигляд дуже гарний, тільки мені не подобаються такі кислотні кольори. Так, цінника нема, десь треба шукати в цьому. Зараз, якщо я знайду, вам покажу обов'язково. 225 гривень на 850 мл. Є ще, бачите, червоні, я гадаю, що в різних кольорах вони. Це надзвичайно цікава чашка, подивіться, яка навіть настрій вже підіймається. Дуже гарно зроблено. Ціна таких чашок 135 гривень. Ще одна цікава чашка, дивіться, ручка у вигляді ось такої ялинки, надзвичайно цікава кришка, щоб чай чи що там будете пити, не остинув. Щоб не вистигав напій ваш. Також є різні кольори, ціна такої чашечки 185 гривень ціна цієї чашки. Ну, також гарна, надзвичайно красива. До речі, схожі чашки дуже гарні зараз, мабуть, будуть в юску. Поки що я не бачив. Відео є на каналі. Я залишу в кінці також посилання. Не посилання, а подивитись можете. Натискаєте на віконечко, перейдете, хто ще не бачив відео з юску та із сінсею. Ціна такої чашки. Всі чашки продаються в подарункових коробках. На 350 мл 185 гривень. Ще одна новинка, ось такі прозорі чашки. Всередині, дивіться, зірочка і з паєтками. Це щось нове, я такого не бачив в жодному магазині. Зараз скажу ціну цих склянок. Вони також продаються у коробочках. Ціна 135 гривень на 350 мл. Це баночка для меду. Дивіться, яка цікава. Банка для меду з дерев'яною ложкою. Розарій. А що, сюди можна навіть цей лимон з імбирем, правда? Я ж ніяк не можу собі знайти нічого для лимону з імбирем. Це маленька ложечка. Щось не дуже мені вона подобається. Ціна 115 гривень на 450 мл. Зі знижкою ось такий набір для спецій, для солі та для перцю. Дві штучки, 55 гривень.
А ще є ось такі 95 гривень з металевою підставкою. І ось такі для солі та для перцю також 95 гривень за дві штуки. І вже в копійочці з'явились ось такі цікаві тарілки новорічні. 185 гривень. В таку ж саму ціну ось такий Миколай. Зі знижкою можна придбати ось такі бульйонниці з малюнком, кольори в асортименті і вушка на 600 мл 65 гривень зараз в акції. Надзвичайно гарні такі пастельні кольори всі. Так, давайте подивимось, що тут зі знижками. По 12,90 ось такі вафлі з карамельною начинкою та вершковим маслом. 33 грами, ну, до кави. Подивіться, яка гарна обгортка. Так, ось ці вафлі по 10 гривень, також 33 грами. А зі знижкою в копійочці зараз можна придбати чай пакетований фруктовий Ліптон. Тут 20 пірамідок, акційна ціна 66 гривень. Так, минулого разу була Лаваца, а цього разу Квін. Не знаю, що це за кава. 100% арабіка, 250 грамів за ціною 129 гривень. Зі знижкою диски ватні косметичні в упаковці 120 штук Naturella за ціною 28 гривень. Так, шкарпетки чоловічі по 29 гривень. Зверніть увагу, і жіночі в таку ж саму ціну. Здається, вони вже були колись на знижках в магазині Копійочка. Так, це, здається, да, це пластикові. Миски пластикові. Так, дістану, покажу вам кольори одразу. Тяжко однією рукою роз'єднати. Ой. Так, дивіться, ось такі на літр 800 мл за 24 гривні. Чашка, тобто тарілка, дивіться, ось така 19 см, я гадаю, це десертна. За ціною 29 гривень, скло кераміка, діаметр 19 см. Із цієї ж серії можна придбати ось такі салатники порційні. Дивіться, які гарні, як ребристі, да? Так, діаметр 12 сантиметрів, 29 гривень. Ще одна новинка, дивіться, які супниці, хочу сказати, да? Тарілка хай буде. Тарілка, супниця така вже новорічна, 95 гривень. Давайте зараз дізнаємось, скільки об'єм її.
95 гривень. Глибока, просто написано глибока ялинка. І з цієї ж серії, дивіться, яка гарна обідня тарілка. А десертних, на жаль, таких я менших не бачу. Ще би була б десертна, можна зібрати цілий сервіс. Ціна 135 гривень. Натурела зі знижкою ватні бавовняні палички 100 штучок. Ні, вибачаюсь, 300 штук. За 30 гривень. Зубна паста Blend-a-med 3D White 75 мл по 65 гривень. І ось така також відбілювання Mint Kiss, м'ятний поцілунок, мабуть, гарна тут посилена м'ята. 65 гривень, також 75 мл. Так, шампунь для сухого пошкодженого волосся з кератином та молочними протеїнами. Так, це якась нова марка Black Swan. А пляшка з дозатором. До речі, наш виробник. Ціна зараз 105 гривень. А цей шампунь вже для живлення та зміцнення. Тут кокосова олія в складі. Також літр, таку ж саму ціну 105 гривень. З цієї серії можна придбати маски для волосся, для живлення та зміцнення ось цей. Також по 105 гривень, об'єм 1 літр. І для сухого пошкодженого волосся з кератином та протеїнами молочними 105 гривень. В магазині Копійочка Head & Shoulders зараз 400 мл в акції по 180 гривень. Є класичний, а є лимонний і є суперм'ятний. Господинки, дуже гарний шантеклер, оцей засіб. Я про нього дуже багато розповідав, вже не буду знов говорити вам. 600 мл 130 гривень. Та Міс Хелен, ви всі знаєте цей відбілювач кисневий. Вага його 450 грамів по 60 гривень.
Та ні, то мені здається, що то не чотири.
В магазині Копійочка олія родинна 870 мл зараз в акції по 59,90. Дивіться, оці серветки супер вологі для прибирання вашої оселі. 150 штук в упаковці. Їх зараз ціна акційна 160 гривень. Ось такий великий гель універсальний для прання 4 кг для всіх видів тканин і написано, що не містить фосфатів. Зараз 100 гривень.
Зі знижкою по 26 гривень 90 копійок цукор кристалічний першої категорії від торгової марки Діамант. Зі знижкою зараз можна придбати печиво Хіт сендвіч. Так, за 50 гривень зі знижкою 220 грамів. Є різні смаки. Я вам буду бажати всього найкращого, економних покупок, гарного понеділка. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!